Тут білі тягнуть руку, чорні. Нічия. Зрозуміло чи ні?
Цей захід ми організовуємо зараз в рамках чемпіонату світу шахів, який відбувається у Львові. Ще минулого року ми спільно плідно працюємо з обласним інваспортом і виникла ідея організувати такі інклюзивні турніри. Ми їх організовуємо вже, між іншим, часто на базі наших дитячих клубів і інваспортом з незрячими дітками. Але в рамках чемпіонату нам вдалося придбати вперше у Львові спеціальні шахові дошки, які використовують гравці, які мають вади зору або взагалі не бачать. І, власне, з цієї нагоди і з нагоди чемпіонату ми спільно організували шахові федерації інваспортом такий турнір.
У мене дві групи по десять дітей. Фактично я щодня в школі, то з одною групою, то з іншою, крім суботи і неділі. П'ять, п'ять днів на тиждень діти мають можливість займатися шахами. Ті, що не мають зовсім залишку зору, тим на початках дуже складно навчитися орієнтуватися по дошці, діагональки. Починаю з ними з пустої дошки, щоб вони, ну, по-перше, нотацію вивчають, вчаться руками проводити горизонталі, вертикалі, щоб не збивалися з одного рядочка на інший, діагональки всі вчу, двойничок, тройничок, там, на той. Ну і, і, і з часом, якщо вони вже по дошці навчилися орієнтуватися, чим досягають вищих результатів, тим і мені цікавіше з ними працювати. І вони вже зростають і, і працю, ну, піднімаються вище і вище. Ті, хто мають залишок зору, на початках вони йдуть швидше, але вже десь на рівні четвертого-третього розряду фактично вирівнюються. І вже тут не, не зір відіграє, а наскільки людина розвинута уява, наскільки може уявити позицію не тут, що на дошці, а тут, що буде через два-три ходи.
Турнір проходить в веселій, безкомпромісній боротьбі, де молоді спортсмени здобувають шаховий досвід, торують дорогу до перемоги. Такі турніри проводяться достатньо часто, і саме важливо, що йде клопітка робота по підготовці шахістів серед людей з особливими потребами. Я вважаю, що робота на належному рівні, і наш турнір засвідчує непогані результати. Вони якраз і здобувають досвід турнірної боротьби, якраз учаться гри, тому що гра з людьми з особливими потребами має певні особливі правила. Відповідно, скажімо, там торкнувся, ходи, а для людей з вадами зору, відповідно, є дещо інші правила. Там він вже завдяки ну, тактильним відчуттям якраз відчуває, чи зроблений хід чи ні. І тут якраз необхідно оті правила застосовувати.